Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Бувай, Гіджит. Здоров, Максе.
Здоров, Гіджит.
Є плани на сьогодні?
Ще який Гіджит? Сидітиму і дивитимуся на двері, чекатиму повернення хазяїна.
О, як захоплююче. Не хочу хвалитися, але в мене також активний день. Смачного. До зустрічі, Хлої.
Бувай, Меле.
Бувай, Люба.
До зустрічі, Діно.
Бувайте! Бувайте всі.
Від творців картини «Нікчемний я». Таємне життя домашніх тварин.
Ти добре поводився, Леонарде?
Луїс Сі Кей, Ерік Стоунстріт, Кевін Харт. Стів Куган, Елі Кемпер та інші. Влітку 2016-го.